Вишивала я, вишивала я з льону шовком сорочку, дарувала я, дарувала я вишиванку синочку, дарувала я, дарувала я вишиванку синочку, та й поїхав він, та й поїхав він проти бурі грому. Не знайшов же він, не знайшов же він доріженьки додому. Не знайшов же він, не знайшов же він доріженьки додому. Не знайшов же він, не знайшов же він ні доріжки, ні стежки, і сльозами затуманились шиті шовком мережки, і сльозами затуманились шиті шовком мережки. Мій журавлику, мій соколику, дорога моя пташко, не діждусь тебе, не докличуся, серцю матері тяжко, не діждусь тебе, не докличуся, серцю матері тяжко.